29 липня відбулось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради. Найперше розглянули питання про роботу зі зверненнями громадян. За 6 місяців 2025 року до Рогатинської міської ради надійшло 2296 звернень. Більшість стосувалась земельних відносин, соціального захисту та надання одноразових грошових допомог. До слова, за півроку з бюджету громади було виділено 3 мільйони 758 тисяч гривень на допомогу жителям краю, що опинилися у важкому становищі. Вже у липні 67 мешканців Рогатинщини отримують фінансову підтримку на загальну суму 202 тисячі гривень. Низка питань порядку денного стосувалася публічних інвестицій, адже цьогоріч уряд ухвалив порядок роботи з підготовки та реалізації публічних інвестиційних проєктів та програм. Таким чином, на рівні Рогатинської міської ради рішенням виконкому утворена місцева інвестиційна рада. Затверджений порядок розроблення та моніторингу реалізації середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій, визначено відділи, відповідальні за галузі для здійснення публічного інвестування. Крім цього, було створено координаційну робочу групу з підготовки публічних інвестиційних проєктів та місцеву комісію з питань розподілу публічних інвестицій та затверджено документи, якими регламентується їхня діяльність. На засіданні було ухвалено рішення про, так би мовити, розширення списку платних послуг, що надає Рогатинська лікарня, зокрема у частині ендопротезування. Йшлося також про надання щомісячної грошової допомоги дітям загиблих військовослужбовців, відшкодування родинам героїв за комунальні послуги, встановлення меморіальних дощок полеглим захисникам зосібна Василю Лозинському на фасаді ліцею імені братів Рогатинців.